Привіт! Ти думаєш, навіщо мити руки? Адже через декілька хвилин вони знову стануть брудними. Упродовж дня ти торкаєшся до багатьох предметів, і під нігтями накопичується бруд. Бруд є на всьому, до чого ми доторкаємось. На перилах сходів, поручнях метро, дверних ручках, клавіатурі комп'ютера та інших поверхнях. Саме через брудні руки мікроби потрапляють в наш організм. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити лише за допомогою збільшувальних приладів. Тому краще не гризти нігті і не облизувати пальці. Бавтеся скільки хочете і забруднюйтесь скільки завгодно, та в жодному разі не допускайте потрапляння бруду в рот чи очі. Потер брудними руками є ймовірність запалення від часточок бруду. Поклав палець в рот, мікроби викличуть розлад кишечника, біль і пронос. Тому руки необхідно мити якомога частіше, особливо дітям. Запам'ятай, коли обов'язково потрібно мити руки. Перед відвідуванням туалету і після. Миття рук перед їжею ще ніхто не відміняв. Після їжі також бажано помити руки. Наприклад, якщо ви брали щось масне. Після прогулянки та перед сном. Не дивно, що в давнину люди хворіли частіше, ніж зараз. Ніхто не знав тоді, що де бруд, там і хвороби. Траплялося, цілі міста вимирали від чуми чорної віспи. Отож пам'ятай, проста звичка мити руки може врятувати тисячі дитячих життів щоденно. А тепер подивись уважно на цю картинку та запам'ятай, як правильно мити руки.
Добрий день, дорогі наші любі друзі! Сьогодні ми з вами поговорили про мікроби, так дізналися, які вони шкідливі. А зараз ми з Мішою їх намалюємо, а будемо малювати незвичним способом. Спочатку ми малюємо мікробам оченята. Малюємо, Міша, бери маркер, відкривай і малюємо. Два ока. Дуже великі не малюємо. Такі маленькі. Так. По всьому аркушові паперу.
Малюємо оченятка.
Все, я нарисовал.
Дивися, багато малюй.
А.
Багато мікробів у нас буде. Бо дітки не помили руки і набігло сюди багато-багато мікробів. З такими оченятками. Оченятка можуть дивитися, дивись, по-різному. Так, в мене багато мікробів. Два ока разом. Ти ж відступай. Дивися. По всьому аркушеві. І отут, і зверху, і знизу, і з правої сторони. Так, в мене вже оченятка є. Я тебе чекаю.
Вот это будет папа.
Папа мікроб.
Угу.
І мама там буде.
Да.
І дітки їхні. Тепер зверху, отут в куточку правому, Міш, отут в правому куточку.
Угу.
Малюємо тільки оченятка, Міш, тільки оченятка.
Угу.
Якщо ми знаємо, що у наших мікробів по два ока, так, то ми будемо робити, ти намалював отак голівку, так? А ми будемо обводити ці два ока фарбою. Беремо, набираємо фарбу різну, яку ти хочеш.
Фарбу.
Тільки гарно-гарно, щоб там було багато води. І дивись, як я обмазую так оченята. Багато-багато, щоб було фарби.
Вот так?
Да, дивись, і промакаємо, щоб було багато води там. Водички добав туди в фарбу. Так.
Все.
А тепер давай спробуємо. Так, тепер беремо і роздуваємо. Дивись, Міш, сюди. Листочок можна крутити. Тепер покрутили його. Дивись. Дивись. Зараз я тобі дам цю длиннішу трубочку. І роздуваємо. О, крути листочок. Крутимо листочок. Стоп, стоп, стоп. Давай дуємо ще. Ой, який мікроб, папа страшний. О, диви, який в тебе мікроб вийшов. Гарно, тепер давай я спробую. Я червоний зроблю мікроб. На мій оцю роздувай, дивись, який тут в мене багато-багато води.
Да не, ты, это за тобой листок, давай ты раздувай.
Ну, добре.
А я свои буду краской трубочкой вот так.
Дивися.
Песня. Вот так, песня.
Ой, які в мене мікроби.
У меня.
Так, ну я зроблю, мабуть, зелений мікроб.
А я буду желтый пока. Вот так. Чуть-чуть.
Да, прям багато води тобі треба.
Вот так. Капельками.
Да, і добавляй ще води. Давай я тобі допоможу сюди більше жовтої фарби.
У меня получается круто, но не так.
Нічого, все вийде.
Давай, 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 давай.
На. Роздувай тепер фарбу. Повітря набереш і дуєш. О, який ти сильний. <laughs> Так. Я буду зелений. Давай зелений.
Так, где, где, где? Где моя, где моя? А, трубочка, трубочка, давай.
Да, я подую ще. Ні, трубочкою там не треба, пензликом. Ой,
Ой. Во, какие получаются у нас.
такі страшненькі. Диви які.
Угу.
Ну що, ще робимо мікроби?
Угу. А вот это, а вот тут будет грязь. Тут у них.
Ну да, вони ж заводяться де?
Грязи.
Коли не чисто, да.
И грязи. Угу. Так, тут.
В брудних руках не митих з милом, да?
Угу. А тут они сидят такие. Вот. Такие сидят на грязи.
Добавляй туди побільше фарби. Ось у мене розбавлена фарба.
Угу.
Все, диви.
Ну, какие.
Прямо так побільше. І водички. І роздувай.
Водички. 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 Водички, водички, водички. Пум-пум-пум. Водички, водички. Тут, тут, тут. Так, давай.
Дивись уже, скільки в мене мікробів вийшло. Ого, які в тебе мікроби. Все, подивись, які мікроби. Ой, такі страшні мікроби. До побачення! Намалюйте нам теж мікроби. Так? А ми подивимося, страшні вони у вас вийдуть чи гарненькі, як у нас.